Цього тижня говоримо про найактуальніше: що робити зі штатним розписом після 28 серпня, скасовувати, залишати чи шукати альтернативи. І, звісно, підготуємося до осінніх лікарняних, розберемося з правильним визначенням страхового стажу. 26 серпня надамо поради, як виправляти зарплатні помилки без штрафів і конфліктів із працівниками, які документи врятують під час перевірки та як уникнути ризиків у звітності. 27 серпня пояснимо, які нові норми працевлаштування осіб з інвалідністю діятимуть у 2026 році та які є вимоги до зарплати. Обговоримо заміну штрафів спеціальним внеском, хто буде його платником та як правильно звітувати. Окремо зупинимося на темі відряджень, як оплачують робочі та вихідні дні, як правильно розрахувати середню денну зарплату, а також як оформити та надати відгул після відрядження. 29 серпня обговоримо оновлення облікової політики, лікарняних виплат, військового обліку та бронювання. Спікери поділяться практичними порадами, як уникати помилок і штрафів, правильно визначати страховий стаж та вести військовий облік. Реєструйтесь і приєднуйтесь до безкоштовних ефірів за посиланням і працюйте впевнено.